Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я приготую дивовижний торт, який схожий на дорогоцінний камінь. Готувати його дуже просто, але є деякі нюанси. І про них я вам у цьому відео покажу і все розповім. А спочатку прошу підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео і напишіть у коментарях, які торти літні любите ви. Для цього торта нам потрібно лише два інгредієнти. Це спрайт 900 грам, а також желатин 24 грами. І трішечки вашої фантазії. У сотейник переливаю наш спрайт. І всипаю до нього желатин. Перемішую все добре вінчиком і поставлю розігріватися до перших бульок. Тобто я не доводжу до кипіння, лише тільки з'являються перші бульбашки, я вимикаю вогонь. І постійно в процесі я перемішую вінчиком. Поки наша суміш розігрівається, я приготую форму діаметром 16 см. І тут я зробила таку помилку і вирішила я не вирізати з відео, а показати вам, що в мене пішло не так. Здавалося, дуже простий рецепт, так все просто зробити, але я взяла роздвижну форму, дно я закрила харчовою плівкою і гадала, що в мене все буде окей. Коли приготувалася наша суміш, і ось моя аварія. Просто, просто воно все почало виливатися на стіл. Мені швиденько довелося повертати у сотейник і піти іншим шляхом. Я просто вирішила вже заморозити мій торт у сотейнику. Для цього я його зараз опускаю в холодну воду, щоб його остудити хвилин 5 або 10. Потім я просто накрила харчовою плівкою і поставила охолоджуватися в холодильник 4-5 годин. Я поставила на ніч.
У мене пройшла ніч, подивіться, як він добре застиг. Розігріваю наш торт феном, це для того потрібно, щоб він добре відстав від сотейника. Потім беру тарілку, накриваю нею сотейник і перевертаю. І ось, будь ласка, подивіться наш торт. Дивіться, як желе. Хочеться мені його прикрасити. Для цього я взяла 100 мл вершків 33% жирністю, 1 столову ложку цукрової пудри. І за бажанням можна додати згущувач для вершків. Усе взбиваю міксером. Взбивати, як я люблю, ось таких пластикових стаканчиках. Невелика кількість вершків швиденько взбивається. Насадку беріть будь-яку, яку ви любите. І через кондитерський мішок я відсаджую ось такі візерунки на наш торт. Ну що сказати, просто краса. Смак спрайту, холодний торт, вершки. І зараз можна зробити так, або просто його вже розрізати, або прикрасити ще якоюсь ягодою. Я прикрасила вишенькою. Можна взяти полуницю або будь-що за вашим бажанням. Обов'язково треба розрізати мокрим ножем такий торт. Наш дорогоцінний камінь вже готов. Усім бажаю смачного, сподіваюсь, рецепт цей вам сподобався. Напишіть у коментарях ваші враження, поставте пальчик угору та підпишіться на мій канал. Я вас усіх цілую, люблю. Бувайте, мої любі!